Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Лілія Верховод. В цьому відео ми обговоримо астрологічні тенденції тижня 16 по 22 грудня. Нас очікує тиждень сильних енергетичних потоків. 21 грудня відбудеться зимове сонцестояння. В цьому відео ми обговоримо, про що це свято, який в ньому астрологічний сенс, обговоримо поступове завершення року, астрологічні транзити, з якими планетарними силами ми будемо мати справу в прийдешній час. В понеділок продовжується вплив недільної повні, котра підсвітила та продовжує в своїх проміннях показувати велику кількість прихованого, наповнює інсайтами, енергії повні можуть повертати до аналізу дитячо-батьківських стратегій, стосунків з вчителями та старшими в ієрархії. Сни в цей час наповнені символами та підказками. Повня з впливом від Нептуну про саморефлексію, вихід з ілюзорного сприйняття та виявлення своїх прихованих можливостей. Мутабельні енергії підводять до змін через інформацію, котра приходить, людей, спілкування, вчителів. З понеділка по четвер діятиме аспектація з Сонцем та Нептуном, продовжуючи акцентуацію тематик повні і роботи з усім тим, що ми вище перелічили. Також це час про знаходження знаків та вказівок, котрі ведуть до відповідей на питання, що довгий час не давали спокою. І, звичайно, це певний вихід з ілюзій. Сам понеділок несе в собі спокійніші енергії, час для аналізу. Місяць йде в знаці Рак, що сприятливо для того, щоб стати ближче після відсторонення, проявити піклування, довіру. Вже в понеділок пізно ввечері, як і у вівторок, можуть давати про себе знати страхи. Хтось може схватити такий стан, як наче щось підстрікає. Це програми, котрі проживають на глибокому, неусвідомленому рівні. Як уникнути необачливих вчинків? Впускати більше повітря в свій простір, займати себе піклуванням за своїм простором, облаштуванням, фізичною роботою, фізично втомлюватись. Для певного режиму цілий тиждень буде сприятливим. Рутинні справи, ви знаєте, що за чим будете робити. Це так звана побудова опора для своєї психіки та емоційного стану. Починати щось важливе і нове, як купівля техніки, початок ремонтів, початок написання книги, важливих статей, наукової роботи. Укладання угод сприятливо дещо змістити як мінімум на другу половину тижня. Понеділок та вівторок ще будуть наділені впливом Меркурію, котрий хоч і вийшов з ретроградності, проте ще стаціонарний, з дуже малою швидкістю, що не дасть розігнатися в майбутньому сфері Меркурію тим справам, котрі ви зараз починаєте. Передачі інформації, купівлі та продажі, навчання, переїзди та поїздки.
В ці дні справи ще зависають в повітрі, а вже з середи і надалі зі справами меркуріанського характеру стане легше. Це вихід з роздумів до конкретного розуміння, як надалі вмикатися в процеси свого життя. Хочу зазначити середу з досить небезпечними енергіями. Варто запланувати цей день таким чином, щоб уникнути можливого прояву агресії та виникнення неконтрольованих конфліктів. На підставі неможливості уступити своєю позицією, велика сила я, егоцентризму, прагнення щось довести, вступити в конкуренцію. В цьому і є ризик. Енергія конкуренції в цей час буде межувати з пригніченістю. Сприятливо направити сили в цей день у відповідні заняття, інтенсивна робота та тренування. Варто не боятись навантаження роботи в цей день, так як, використовуючи аспекти в правильному руслі, цього дня можна зробити більшу кількість задач за тиждень. З середи по п'ятницю активна аспектація Венери та Юпітеру в повітряній стихії. Бажання масштабні, як і поле інтересу. Гарні можливості для творчості, для того, щоб побачити унікальність моменту, відчути резонанс з часом. Перед реалізацією цих амбіцій та бажань стоїть перевіряючий Сатурн в поточних умовах знаку Риб. Сатурн перевіряє віру на міцність, віру через відсутність результату в моменті та перевіряє істинність шляху. Сатурн буде визначною фігурою, про котру ми ще поговоримо в контексті сонцестояння. Цей тиждень – останній відрізок річного шляху Сонця. Відчувати себе без сил, втомленим абсолютно природньо, оскільки завершується сонячний цикл. І до 25 грудня це час символічного завершення, за котрим йде початок нового. 5 тисячоліть тому шумери почали помічати, що в цей час сонце помирає. Знаходячись в найнижчій точці, землю окутує найдовша ніч, відбувається боротьба сил добра та зла. І після 3 діб сонце воскресає, добро перемагає, і сонце починає свій шлях спочатку. І ця боротьба, вона відбувається в кожному з нас. Сонце починає свій шлях в першому градусі Козерогу. Ще в вавилонських коментарях зазначалося, що це місяць очищення будинку, свідомості тіла від впливу нечистих духів. Це час почитання предків, молитви, повернення до сили роду, приведення свого тіла в гарний здоровий стан, побудови опори для себе в психологічному та матеріальному плані.
Це час підведення підсумків та розглядання нових горизонтів. Давайте проаналізуємо карту входження Сонця в перший градус Козерогу, які задачі та підказки відкриваються перед нами. Наступний рік – рік дев'ятки, аркан відлюдник, рік здебільшого про переоцінку цінностей, завершення багатьох процесів, котрі вже втратили свій ресурс, виконали свою місію, пошук сенсів та визначення на життєвому шляху. В астрологічному огляді рік буде сповнений видозміненнями світу, його устрою та вчасності кожного з нас на особистісному плані. Мова йде про внутрішні зміни. Відлюдник передбачає велику кількість роботи над внутрішньою складовою. Прийдешнє сонцестояння, як і подальший новий місяць, котрий відбудеться 31 грудня, вже концентровано несуть в собі схожі енергії, потребуючи переосмислення ставлення до матеріального, потребують ділитися мудрістю та шукати її, шукати наставників, вчителів, шукати тих, на кого ви будете рівнятися, з кого ви будете брати сили, черпати мудрість. Натальна карта входження Сонця в перший градус Козерогу – додаткова підказка на прийдешній етап. В карті закладений конфлікт між особистісними прагненнями та соціальним схваленням, страх зробити помилку та великий критицизм, конфлікт зі старшими представниками. За диспозицією від Сонця ми виходимо на Сатурн, а слідом на Нептун. Вирішальним буде пошук того, що приноситиме користь соціуму та зробить особу значимою. Це становлення професіоналом, привнесення в життя аскетизму, проте не через обмеження розуму, а задля з'єднання з душею, обмеження в якихось сферах задля реалізації чогось іншого. Дні сонцестояння – це магічні дні з великими потоками світла, очищаючого та люблячого. Безумовно, цей час сприятливий для маніфестації, але Козеріг, як і його диспозитор Сатурн, не люблять тих, хто лише гомонить. Зараз історія про тверду віру та реалізацію цієї віри в життя. Дякую, що були зі мною та додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити зворотній зв'язок та підписатися. До нових зустрічей та до наступного тижня!